Які фахівці дають консультацію у вашому медичному онлайн-чаті?
Перший фахівець, який бачить ваше запитання, це фахівець широкого профілю, тобто це сімейний лікар, терапевт. Вони, мабуть, 70% всіх питань це їхня якраз зона ну, відповіді, відповідальності. І, ну, ми розуміємо, що на сьогоднішній день ми взяли для онлайн-консультацій, залучили, вірніше, тих лікарів, скажімо, де розгалудженість саме більше і саме більше ваших питань і побажань, да, щоб такі лікарі консультували. Ну, наприклад, це кардіолог, невропатолог, психотерапевт, ортопед і інші. Да? Але, наприклад, ну, в нашій клініці на сьогоднішній день там працює більше 160 лікарів. І якщо після ну, попередніх огляду вашого питання адміністратор або сімейний лікар розуміє, що потрібно залучити ще якогось вузького фахівця, да, то адміністратор переадресовує ваше питання вас вже там на безпосередньо лікаря, який вже скаже, чи ну, на наступний шлях для вашої діагностики і лікування.
Угу. Тобто до будь-якого лікаря вони можуть звернутися і перенаправити.
Да. Або якщо, наприклад, такий лікар, ну, відсутній, ну, наприклад, там є якась дитяча патологія, да? І ми розуміємо, що, ну, це якраз педіатрична така історія, вузька, то наші лікарі просто запропонують, наприклад, що ви можете звернутися в ту клініку, там, в дитячу або в ту до такого фахівця. І ви вже також самі, ну, зробите свій вибір.
Нагадую вам, що ви можете перейти в безкоштовний telegram-чат, де можна задати питання нашим фахівцям. Це безкоштовно. Ви заходите, пишете питання, і може це бути цілодобово. Пишете свої запитання, і коли лікар буде вільний, він вам відповідає. Якщо дуже серйозне питання, адміністратор чату вас може перенаправити до вузького фахівця, і ви можете з ним уже зв'язатися вже в особистих повідомленнях, надіслати свої аналізи, свої огляди, і вам буде надана допомога і відповіді на всі ваші запитання.